Мої люди.
Андрій триста.
Я його знеболив, щоб його не боліло. Перед е, тим, як почалася повномасштабна війна, за кордоном всі знали, що почнеться війна, і це в Україні була таємниця, і все було під контролем, а за кордоном всі знали, що почнеться війна і коли вона почнеться. Тому всій пресі і кожній звичайній людині було відомо, що вона почнеться. Тому ще перед тим, як вона почалася, я підійшов до шефа, сказав, що я звільняюся і буду їхати. І як тільки вона почалася, я сів в машину і приїхав.
Розкажіть про свою мотивацію. Що вас мотивує?
Е, ну, мотивація проста. Я собі не міг, не можу уявити, ну, тобто, щоб я зробив якось інакше. Тобто тут, е, е, ну, кож, кожна людина вирішує для себе. І з, з точки зору тих речей, які я вважаю правильні і неправильні, то я собі не можу собі уявити, як би я міг вчинити інакше. Тобто це, дуже, це не було для мене якийсь тяжкий вибір, тому що з огляду на те, які я книжки прочитав, в ті речі, які я вірю, зробити інакше я не міг, в принципі. Тому вибору в мене як такого не було, це от, це все просто. Просто. Мої люди.
Андрій триста.
Сюди, сюди, сюди.
В даному випадку людина скаржиться, що їй тяжко дихати. Тут може бути проникаюче поранення з ураженням легені, тому я мушу його подивитися. Я його знеболив, щоб його не боліло під час перепов'язки. Ти можеш сказати, скільки часу тому тебе поранило?
Ну, примерно два-три часа назад, я не знаю.
Все, пускай.
Ситуація досить напружена. Останнім часом е, ворог активно е, штурмує наші позиції. Е, Ми даємо гідну відсіч. Проте, звичайно, є втрати. Останні два тижні вони дещо збільшились. Декілька днів, от в останні два дні трошки затишшя. Ось, але позиції тримаємо, хворих евакуюємо. І от є такий показник, да, відсоток е, втрат е, безповоротних санітарних втрат і е, поранених. От, то він у нас іде е, приблизно один до шести. Це досить нормальний показник. Тобто е, е, В розв... Там, де розвинута військова медицина в тих країнах, там от, от якраз і йде таке співвідношення. У не, от, скажімо, у нашого ворога там йде один до трьох, один до двох навіть.
Але тільки верхівка. Такі рани, такі хворі дуже легко це переносять. У тебе алергії немає ні на які лікарства?
Да вроде нет.
Все, хорошо.